Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні знаходиться Максим Венер, гравець команди МРІЯ. Скажіть, що ви можете сказати про команду Новатора?
Я можу сказати, вона не здавалася і вона билася з усіх сил.
Добре. Але вдалося забити все ж таки перший гол, який ви забили, так? І ваші емоції після цього голу?
Я можу сказати, я дуже радий, що я забив гол, і я щасливий, що ми виграли.
Все, дуже дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня.
Доброго дня.
З нами зараз знаходиться голкіпер команди МРІЯ Даня Пасічник.
Пані.
Даня, що можеш сказати про команду Новатора сьогодні? Що вони показали?
Ну, нам було важко, вони були трохи сильні, але ми здобули цю перемогу.
Добре. А ще що от можна по ігрі сказати, важко далася перемога чи легко?
Важко вона була.
А на воротах як було тобі стояти?
Ну так.
Важко теж, були моменти, так?
Да, були моменти.
Все, я вітаю вас з перемогою і слава Україні!
Героям слава.
Доброго дня!
Доброго дня.
З нами зараз знаходиться гравець команди МРІЯ Павло Підгурський. Скажіть, які ваші враження від теперішнього Новатора, команди суперника?
Команда була середня, можна було дати їм бой. Ну, все-таки ми вирвали цю перемогу 4-0.
Так, звісно, був напружений матч. Ви забили один із голів. Ваші відчуття?
Радість, мене всі вітали, та й більш нічого.
Ну, наступних вам перемог.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!